Сьогодні розпочалась робоча поїздка міністра оборони України до Львівського гарнізону. Степан Полторак відвідав вісімдесяту окрему аеромобільну бригаду високомобільних десантних військ Збройних сил України. шістнадцять військовослужбовців частини отримали нагороди за особисту мужність та професіоналізм, проявлені під час проведення АТО.
Сьогодні Україна вже інша країна. І сьогодні легкої прогулянки по Україні Путіна точно вже не буде. Не буде, тому що є такі люди, як ви, які знають свою справу і самовіддано, чесно її виконують. Я дякую вам за це, за те, що ви є, за те, що ви зі зброєю кожного дня робите те, що, на жаль, на першому етапі ми не могли зробити.
На знак пошани до загиблих воїнів очільник оборонного відомства поклав квіти до пам'ятника воїнам-десантникам, які захищали нашу країну на Сході під час проведення антитерористичної операції. Ірина Монастирська, Владислав Назаркевич, Олексій Мазурін. Час Че.